Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
В такому випадку здається, що коли наші союзники і друзі кажуть, що Росія є загрозою,
М?
вони, виходить, нічого не роблять для того, аби убезпечити себе від нападів в майбутньому. Або вони дуже недооцінюють як Путіна, так і Москву, так і Кремль. Ну вони що, історію не вчили? Ну неможливо виснажити країну, яка завойовує територію, тому що вона окуповує землю, створює там заводи, нарощує свої потужності і йде знову завойовувати. Гітлер це зробив, і три роки йому знадобилося для того, щоб це зробити. І Росія, по суті, зараз тільки почала це робити.
Так.
Те, що сьогодні нема загрози, де виходить Столтенберг і каже, да ми не вбачаємо, та ясно, що ви не вбачаєте, до вас тридцять два тридцять три скоро буде. А вони одні. Але це не означає, що за тиждень, за два, ну, там завтра чи післязавтра, давай так образно кажучи, їх не стане четверо, і ці четверо будуть потужніші, ніж вас тридцять разом взятих.
Мені подобається, як ми намагаємося уникати от цих крилатих висловів про два-три тижні. <laughs> Давай.
Це вже на підсвідомому рівні закладено.
Да, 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 це вже такий стоп, стоп-кран, знаєш. Чесності заради, немає історичних релевантних прикладів експансійних імперіалістичних загарбницьких воєн схожого характеру. І ну, ти зі мною погодишся, що ні одна війна за, допустимо, період закінчення Другої світової війни не відбувалась за участі ядерних країн. Ну, то й все. Це одна складова, яка змінює все. Да? Тому, коли ми говоримо про те, що, допустимо, НАТО не бачить загрози з боку Російської Федерації, Російська Федерація теж військової загрози з боку НАТО не бачить. Бо в кінцевому результаті цього протистояння треба розраховувати на свідомість керівників цих країн, які складають і НАТО, і Російську Федерацію, на те, що в відповідальний момент, коли хтось із них буде програвати, ну чи Фінляндію будуть окуповувати, чи Росію будуть окуповувати, оцей відповідальний лідер країни, якого руйнується, скаже ні. Все-таки стратегічні ядерні озброєння ми застосовувати не будемо заради людства. Це маловірогідно і, мені здається, офігенно утопічно. Тому, коли ми говоримо про те, за яких умов Росія може напасти на країни Північно-Атлантичного альянсу, тоді, коли в цих країн зникне, як мінімум, солідарність, пов'язана із колективною безпекою, яка фактично формує їх договір, а саме головне, звідти зникнуть якимось чином країни, які володіють ядерною зброєю. Їх там не так багато, але, власне кажучи, не всі планують звідти кудись діватися. Тому, доки існує ядерна зброя, про якісь приклади історичні, пов'язані із імперіалізмом і експансією, говорити не доводиться, бо світ цього не переживав.
Ну от і все. І цього ризику намагаються уникнути обидві сторони, залишаючись відданими принципу недопустимості зіткнення НАТО і Росії. Путін так само говорить про це, що він не хоче зіткнення НАТО і Росії. І США кажуть, ми не хочемо зіткнення НАТО і Росії. Тому, ну, в принципі, про загрозу війни, да, бо хто хоче випробовувати, ну, чи Росія, допустимо, має намір випробовувати на стійкість п'яту статтю е- Вашингтонського договору. Ну, може й хоче, але ризики надто високі. І те ж саме стосується і Сполучених Штатів, Франції, Великобританії. Чи хочуть вони випробовувати, допустимо, Росію на предмет застосування ядерної зброї? Ну, може да, а може і ні. Знаєш, як цитуючи уже згаданого оптиміста, там все відсиріло, ну, а може і ні. Бо, з іншої сторони, американці говорять про те, що Росія фактично здійснила ну, технологі... технологічне оновлення стратегічних ядерних озброєнь. І вони не ставлять під сумнів те, що у них там, знаєш, замість пального чи твердого чи рідинного, да, знаходиться щось на кшталт води. Ну, тобто у них такі думки не виникають, у нас вони виникають. Ну, значить, ми невірно оцінюємо загрози, а вони оцінюють загрози як реалістичні. То хто з нас більший романтик?
Ну, я би... Я ніколи не недооцінював ядерну загрозу там з боку Росії, тому що це тупо.
Ні, ні ти, ні я не недооцінювали, але, да, але масова свідомість.
Але так само, так само тупо виходить, коли от Росія не хоче воювати з НАТО, НАТО не хоче воювати з Росією. Росія каже, ми воюємо з НАТО, Америка каже, ми воюємо в Росії. Так що, може, їм коридор прокласти, я не знаю. Хай ну, вже зійдуться нарешті, <laughs> що це нашими руками робиться.
От, бач, ми з тобою приходимо до раціональних думок в цьому сенсі, да, що в принципі, в принципі, для того, щоб ми е, не відчували, ну, блін, історія е, не допускає то цих, якщо б та коли б, да, але, але якщо б ми це усвідомлювали дещо раніше, дещо раніше, то, ну, і усвідомлювали з усіх сторін, і зі сторони НАТО, і зі сторони Російської Федерації, да, от ці тези, при яких вони не хочуть воювати, але не хочуть, щоб відбувалося зближення. Да, то в нас, по ідеї, могла б бути вибудована дещо інша політика, без фіксації в Конституції, завдяки одній політичній, технологічній, скажімо, е- ситуації, да, яка називається вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року і протистояння або я, або Путін на рівні Петра Олексійовича Порошенка і бікбордів, які він пропонував Україні, без фіксації в Конституції відповідних положень про наше прагнення. Опираючись, допустимо, на те, що зараз для нас стає надбанням історії, яку вже озвучив Володимир Олександрович, каже, що дивіться, два роки воюємо, купу самітів з НАТО провели, Кулеба, в принципі, вже за столом, не просто в Макдональдсі, а чітко на Вільнюському саміті серед країн, які називають його братом, але, чорт забирай, ніхто нас не запрошує в НАТО. Ну де змінилася концепція НАТО? Вона не змінилася, починаючи з дві тисячі восьмого року.
А як ми, як ми вибудовуємо концепцію власної безпеки і оборони е, протягом останніх там п'ятнадцяти років на тезі «ми вступимо в НАТО, де нас не бачать, де нас не запрошують, і ми розраховуємо на те, що ми все-таки туди вступимо». Значить, п'ятнадцять років ми не думали, ну, щонайменше п'ятнадцять років власної історії, ми не думали про розбудову власних збройних сил і власного військово-промислового комплексу, а розраховували на те, що інтеграція в інституцію е, дозволить нам цього не робити. Так, як це відбувається в Європі. Не розуміючи того, що у нас є географічні межі якраз з тою країною, яка не сильно хоче, щоб НАТО до неї наближалось. Ну, і незмінний президент в цій країні, чорт забирай, якого тези не міняються, в нього не, в нього не було е, гойдалок емоційних з приводу ставлення до НАТО з моменту його виступу на Мюнхенській конференції з безпеки. Значить, ну, що це говорить про далекоглядність, чи раціональність, чи адекватність в зовнішній і внутрішній політиці, в тезах, які озвучувались виборцям, і виборців, які голосували за ці тези? Ну, таке.
Таке, ну, знаєш, ти закінчив на сумному, але зрештою, якби іншого варіанту
Дивись, дивись, я не на сумному закінчую, насправді. Я, я, я рахую, ну і в принципі історія це доводить, що визнання якихось своїх помилок чи усвідомлення помилок історії, да, це засіб досягнення кращого майбутнього. Якщо ми залишаємося інфантильними по відношенню до своєї історії, ну, не оцінюємо її адекватно, то ми ніколи не виправимо всі помилки, які в нас були чи можуть виникнути в майбутньому. Знову ж таки, на рівні навіть політиків. Тому критичність, як ми вже з тобою неодноразово про це говорили, це не критика по відношенню до політиків. Да? Це фактично обговорення проблем, які існують для того, щоб їх не було далі. Її можна чути, можна не чути, можна казати, що вона або є, або її немає, або вона обґрунтована, або не обґрунтована. Але заперечувати якісь обставини, чи в силу принципу вони не подобаються моєму вухові, так собі політики країни, тим паче країни, яка воює, дозволити поводитись не можуть. Моє таке переконання.
справедливо, але для цього треба говорити і, як то кажуть, обговорювати постійно. І бажано в...
Да.
Правильніше було би сказати тверезо оцінюючи ситуацію, отак. Бо щоб не розчаровуватись, треба не зачаровуватись.
Не зачаровуватись.
Андрію, я тобі дуже дякую за розмову. Дякую, що долучився до цього ефіру.
Дякую.
Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається на міжнародній арені.